Мій співрозмовник на цю тему Сергій Коваленко, голова бюджетної комісії Кіровоградської облради. Саме тут документ вивчають по цифрочці, поки він дійде в сесійну залу. Дві позиції в бюджеті є головними, утворюючими – це видатки і надходження. Що можемо говорити про плани на бюджет 2023 року саме в ключі того, що непростим був 22-й, важко прогнозувати сьогодні далі, ніж на кілька місяців, але тим не менш ми мусимо.
Дякую за увагу до цього рішення, до цього документу, оскільки дійсно це найголовніший документ області, оскільки від нього тоді відходять і інші документи, інші рішення, інші програми. Хотів би подякувати насамперед колегам з обласної військової адміністрації, особисто Андрію Павловичу Ройковичу, колегам-депутатам, оскільки кожен долучився на тому етапі бюджетного процесу, в якому бере участь, якісно. Тобто з жовтня місяця головні розпорядники бюджетних коштів подавали запити, протягом листопада місяця вони розглядались, далі це зводилось в єдиний документ і практично за 2 тижні до сесії, в цьому році дещо за менший період, депутатські комісії отримали проект бюджету на наступний рік і завершився розгляд на профільних комісіях, потім був розгляд на бюджетній комісії і далі в сесійній залі, наскільки ми вже відпрацювали, що коли проаналізувати процес, який бюджетний відбувався в сесійній залі, то одноголосно підтримано проект бюджету на 23-й рік. І це дуже знаковий момент щодо того, що цей процес відбувся якісно. Щодо того, чи доходи і видатки збалансовані, однозначно збалансовані. Іншого бути не може, іншого не дозволяє бюджетне законодавство. Тобто ми плануємо, що бюджет 2023 року, це базовий бюджет, на цей час виглядає як 2 мільярди 395 мільйонів гривень. Практично таку ж суму плануємо і на здійснення видатків.
Угу. Що стосується усіх соціальних програм, чи будуть вони збережені, мається на увазі, чи не зрізані в зв'язку, чи там відтерміновані в реалізації у зв'язку з воєнним станом? Типу там умовно, я дуже умовно зараз там, не знаю, патріотичне виховання чи туризм ми відкладемо на пізніше, бо зараз будемо витрачати на військових або там на лікування для військових і так далі.
<clears throat> Насамперед хочу зазначити, що обласний бюджет, незважаючи на війну, в 2022 році буде виконаний.
Ідеологія формування бюджету 2023 року полягає в тому, що ті видатки, які здійснювалися відповідно до 590-ї постанови, оскільки уряд регулює ті виплати, які здійснюються в умовах воєнного стану, то бюджет 2023 року складений на факті 2022 року. Тобто те, що проводилось виплати в 2022 році, в 2023 і будуть продовжуватись, чи це програми, чи це захищені статті, тобто ці виплати будуть здійснюватись і, наприклад, на обласні програми ми маємо у 2023 році 173,6 мільйона гривень.
Угу. Тобто життя буде тривати так само, як воно відбувалося і в довоєнний період.
Так, щодо підтримки учасників бойових дій Збройних сил України, їхніх сімей, тобто стандарти 2022 року зберігаються. Зрозуміло, що в умовах війни вони навіть збільшуються, оскільки ми маємо втрати і ми повинні підтримати із обласного бюджету і учасників війни, воїнів і сім'ї загиблих.
Ви десь вже почали відповідати на моє наступне питання про нові позиції в бюджеті. Чи з'явилися вони, чи вони заведені в зв'язку з подіями, які відбуваються?
Безумовно, вперше у нас в усіх місцевих бюджетах, включаючи обласний бюджет, з'явились кошти на і в такому обсязі на територіальну оборону.
Угу.
Є громади, які виділяли кошти на добровольчі формування. Зрозуміло, що процес лікування, реабілітації повинен бути доповнений коштами з обласного бюджету. Також сім'ї повинні бути підтримані теж за рахунок коштів з обласного бюджету, тому цей напрямок суттєво став більшим.
Можемо навіть в цифрах щось сказати з цього приводу?
На цей час розпочинаємо бюджет 2023 року із цифрою 15 мільйонів гривень.
Угу. Можемо думати про те, що ця цифра може коригуватись залежно від надходжень або, наприклад, державних якихось поповнень нашої обласної скарбниці. Тобто це допустимо, це гнучкий документ і цифра.
Найголовніше, безумовно, безумовно, безумовно. Найголовніше, що перемога, і тоді вже ми суттєво відкоригуємо.
Про державний бюджет. Можемо сьогодні говорити, що ті субвенції, які отримувала область, будуть збережені. І ну, є багато думок з приводу того, чи варто зараз, наприклад, там, робити ремонт доріг поточний навіть, я не кажу зараз про нові напрямки, але там поточний, або там інші якісь позиції, які дозволяють підтримувати нормальну життєдіяльність території, де, слава Богу, не ступала нога російського солдата. Тобто, чи такі статті з державного бюджету передбачені?
Хочу зазначити ще раз про те, що і в цьому році були передбачені кошти з державного бюджету, так званий дорожній фонд, але відповідно до 590 постанови не проводилося, оскільки першочерговими є оборона держави. Далі йдуть всі захищені статті, ті, хто отримає заробітну плату, енергоносії. То на наступний рік підходи збережені теж. І ми з державного бюджету маємо цифру на обласний дорожній фонд 518 мільйонів гривень. В цьому році було понад 700 залишками, там майже мільярд. Але вони не були профінансовані, оскільки, ще раз кажу, казначейський рахунок – це наш спільний гаманець, і там повинні бути гроші у випадку, коли для фінансування цих напрямків. У випадку, коли там немає коштів, то вони і не будуть фінансуватись. <clears throat> Щодо інших субвенцій, то у нас офіційних трансфертів понад 900 мільйонів гривень. Це і субвенція на заклади охорони здоров'я, які не отримують кошти із Національної служби здоров'я України. Це і освітня субвенція. Щодо освітньої субвенції, то вона на 23-й рік на 10% менша від 22-го року. Виділені також кошти на учасників освітнього процесу, які мають особливі освітні потреби. Також є субвенція на створення спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Також присутні базова дотація, додаткова дотація. Є громади, де є реверсна дотація, але збалансованість бюджету як по власних надходженнях, так і на офіційні трансферти є.
Хто і як може впливати на бюджет, який, ну, проєкт бюджету, який затвердили? Тобто це гнучкий документ, ви сказали, для того, аби він змінився. Хто може виносити ці пропозиції, бачення свої і так далі?
Відповідно до постанови 252 уряду в умовах воєнного стану зміни до бюджету, до речі, так як і затвердження бюджету, там, де створені військові адміністрації, проводяться військовими адміністраціями, тобто це обласні адміністрації, районні адміністрації військові, військові адміністрації населених пунктів. Для оперативності це так здійснюється і інформується також і депутатський корпус. І у нас за цей період тут такої позитивної співпраці не було жодних питань щодо того, що внесено якісь зміни, бо Те, що додано, от і 23-й рік ми розуміємо про те, що ми стоїмо лише із базовим бюджетом, але далі будуть з'являтися тоді кошти, залишки від 22-го року, будуть з'являтися субвенції, оскільки в державному бюджеті за міністерствами профільними розподілені кошти, але не розподілені між територіями щодо здійснення тих чи інших проєктів, наприклад, відновлення України.
Угу. Я вірно розумію, що міг би голова обласної військової адміністрації і не виносити бюджет в депутатську залу, а затвердити його своїм рішенням і на тому крапка. Але в нашому випадку голова ОВА вирішив все-таки в партнерстві попрацювати з депутатом.
Голова обласної військової адміністрації відповідно до тих правил, які зараз і норм існують в Україні, затвердив бюджет 2023 року своїм розпорядженням. Перед цим весь депутатський корпус в сесійній залі підтримав такий проект.
Угу.
Тому практично пліч-о-пліч працюємо далі.
Угу.